Доброго дня, шановні тільці, я вас вітаю, мене звати Лена Храмцова. І сьогодні для вас ми запитаємо таро поради на ваш тиждень з шістнадцятого по двадцять друге січня. Час летить. Працюємо з вами на прямих та перевернутих арканах, подивимося енергію тижня. Таро, повсякденна відьмачок і оракул в нас. Тому оракул почекає трошки. Сідайте зручно. Тільці ви в нас земля, це королева Пентаклі, ваш ідентифікатор. Давайте подивимось для тільців загальна енергія тижня шістнадцяте двадцять друге. І, будь ласка, загадайте ситуацію, яку ви хотіли б вирішити е, на протязі цього тижня. І ми подивимося, яка буде порада від Таро. Ой, ці карти летять. Тільці з шістнадцятого по двадцять друге січня. І так, що потрібно зробити, щоб вирішити вашу ситуацію? Несподіванка. Як проявити любов до себе? Позитив, негатив і порада. Так. І загальна енергія. Загальна енергія в нас луна перевернута. Бачите, ця позначка означає, що а, перевернутий місяць в нас. Що це нам розказує? Взагалі місяць – це карта підсвідомості, карта залежності, карта такої, може бути, знаєте, якогось алкогольного сп'яніння, наркоманії. І якщо ця карта перевернута, це означає, що ви виходите з цієї ситуації, ви тверезо дивитесь на життя. Тобто протягом тижня ви зможете позбавитись е- певних енергій, які вам заважають. Е- ви зранку так проснетеся, побачите сонце, да, і скажете, що я хочу закінчити певні процеси, я сприймаю підсвідомість. Я хочу дивитися на це свою, свої проблеми реально. Подивіться, він виє на той місяць, і тут дуже-дуже-дуже темна вода. Тобто, от те затемнення, яке відбудеться у вашому житті, вам стане це ясно, ви це все зрозумієте. Тому Можна на тижні трошки зайнятися тим, знаєте, що ви повиєте на місяць, тобто ті проблеми, які вас турбують. Взагалі запишіть, от ви бачите це відео, запишіть собі те, що вас турбує на цьому тижні, те, що вам заважає, те, що ви щоб хотіли, вийшло з вас. Це дуже така важливий процес, важлива практика. Що ви хотіли, щоб вийшло з вашої підсвідомості і стало вже на свої місця. Дивитися, скажімо, своїм страхом в лице. Ситуація. Ситуація, яку ви собі загадали, да, що потрібно, щоб вирішити? Вам потрібно зробити вибір. Подивіться, отут ви бачите по восьмерки пентаклей робить дівчинка якийсь суміш. І вона працює над створенням чогось нового. Тому для того, щоб вирішити ситуацію, вам треба створити щось нове. З того, що вже є. Це означає, що, наприклад, ви вирішили їхати чи не їхати. Їхати, вам щось потрібно нове. Але база – це старе. Проаналізуйте, які у вас є старі ресурси, і на основі того, що є, ви зможете зробити щось нове. Це можливо звернутися до когось знайомих за порадою, оскільки вони вже є коло вас, але вони в ваші думки щось можна нове таке налити. Ви можете зайнятися тим, що підете, поміняєте собі колір волосся. Це вже буде зміна зовнішня, те, що змінить вас внутрішнє. От бачите, тут, в принципі, те, що пов'язано з рідиною. Для змін, які відбудуться у вас, вам потрібно, от, щоб воно текло, знаєте, all rivers flow, всі ріки течуть, тобто вам потрібен рух. Змінюйте. І робіть з старого цукерочку. Всі зрозуміли, про яке я прислів'я. Навчання нове. Хто в нас хімік, хто в нас в лабораторії працює, е, такими, такими, знаєте, процесами. Нові нігті, нові суміші, нові проекти. Тобто виходьте в нове. Несподіванка. Хтось захоче по цьому аркану, знаєте, сила, можливо, вас продавити. От ви собі просинаєтеся, тут вам коханий каже, ні, мила, ми нікуди не поїдемо, ми нічого не будемо робити. Бо якийсь лист прийде з джоб-центра. Тобто хтось, сусіди на вас скаргу напишуть. В принципі, тут може бути навіть, знаєте, ваш такий настрій якийсь, я всіх ненавиджу, я агресивна. Тобто несподіванкою може бути проявлення агресії. І як реагувати? Реагувати добром. Тобто все буде добре. Подивіться, В якій сфері? Давайте дотягнемо. Це буде відбуватись. О, ще й колесо фортуна. Тобто якось прям щось на голову звалиться раптом. Да? Якесь таке, е, якась така подія, може бути, вона е, пов'язана з тим, що хтось от справді проявить якусь агресію, але вам потрібно реагувати яким чином? З любов'ю. По колесу фортуну, знаєте, це може бути і якась аварія. В принципі, от колесо воно крутиться. Ну, тобто, несподівано щось, коли вам потрібно буде проявити мудрість. От те, що буде у вас несподіваним. Притом події будуть розвиватися прям швидко-швидко. І вам в цій ситуації треба проявити не агресію. Будь ласка, згадайте мої слова на тижні, а просто добро. Дивіться, проти того лева його треба покормити. І ні в якому разі не наказувати взагалі, а просто лагідно вирішити цю ситуацію. Як проявити любов до себе? Ваш, вас самих є любов. Подивіться, по карті місяць, який є перевернутим, ви реально бачите свої проблеми, і вам зараз треба побути самому. Ну, бачите, тут, в принципі, можуть бути <laughs> прописати якісь свої медикаменти. Якщо у вас проблеми, наприклад, в сфері у вас депресія, у вас е, затяжні якісь проблеми, це може бути і вам прописують нові е, медикаменти, і де от просто, просто у вас іде якийсь приступ агресії. Потрібно бути самою. Тобто підіть туди, для того, щоб проявити любов до себе, де ви можете побути наодинці з собою. Запаліть свічки, можливо, хтось використовує для очищення, значить, квартири якісь там палочки, да, які приємно пахнуть. Но знайдіть силу, ще раз загляніть у свою підсвідомість. Ви можете навіть повити на ту луну, але скажіть, що ви почуваєте. От вам просто потрібно вимовити, виплеснути це все, викричати для того, щоб вас почув Всесвіт і ви самі себе почули своє горе. І в тиші можна почути голос правди. Якщо ви хочете щось сказати, це вже потрібно сказати. Що буде в позитиві? В позитиві може бути, з'явиться шістерка жезлов. Це людина, яка має ресурс для того, щоб дати вам інформацію, дати вам подарунок, дати вам гроші. І вона є таким ланцюжком між, скажімо, старшим поколінням і молодшим. Це така карта от, ко балансу, да?
Це може бути якийсь подарунок, який ви отримуєте, можуть бути якісь дотації, які ви отримаєте. Ну, от від жінки ви отримаєте допомогу. Це буде також дуже несподівано. Хто там виплати по роботі може щось отримувати. Ну, ще раз, тобто це якісь такі позитивні речі, подарунки від жінки. Що буде негативного? Негативного є ваш такий маленький ступор на фінансовій ситуації. Ви боїтеся, це карта в нас бідності, це ваш страх. Але дивіться, ви собі йдете з дитиною, ви думаєте, як мені це все пережити. Але у вас є тут церква, ви бачите, що є допомога. Ви можете піти в церкву і отримати там допомогу. Я про те, що а, ваші страхи, так, це нормально боятися, але ви можете йти, у вас є фонарик, ліхтарик, да, і ви можете звернутися, допомога тут. Це така карта, яка з одного боку каже, так, проблема є фінансова, але у вас буде допомога, вам дадуть ці гроші, вас виручать з такої скрутної ситуації. Вообще, по п'ятерки пентаклей, в принципі, ситуація говорить, що так, а роби щось. Ти чого йдеш, ходиш, блудиш, світло є, все є. Ходи, роби, рухайся. Ця карта, вона дає вам шанс переглянути всю ситуацію і е, піднятися, не сидіти, ви провийтеся добре. Да? Шановні тільці, повийте на місяць, ще ніхто не заважав. І от бачите, у вас іде дорога, паж Пентаклі, тобто дорога є, ціль бачу, перешкод нема. І порада. І тут вам по тройки жезлов ідіть новим шляхом, змінюйте. От ви, якщо зараз пропрацюєте зі своєю підсвідомістю, вийдете з цієї депресії, створите щось нове та ситуацію, яку справді кажу, дівчат, хто приймає е, психотропні якісь медикаменти, то тут немає нічого, скажімо, зазорного, це нормально, якщо вам певний час не допоможуть вирівняти вашу ситуацію. Побудьте самі, прийдіть в себе, у вас буде допомога і вирішуйте свою фінансову ситуацію. Давайте подивимось, куди ви виходите, в яку енергію після таких змін. Так. Хаос і конфлікт. Ви бачите, у вас, в принципі, іде пошук себе і далі хаос, і далі конфлікт. Вам потрібно працювати над собою. Потрібно оту силу, яка станеться, да, при, в собі, от те анімалістичне, ті страхи, ту агресію, його потрібно приручати. І все буде добре, працюйте над собою. Всього вам гарного, тільці, будь ласка, пишіть під відео, як проходить вас тиждень, ваш тиждень. І на все добре.